Доброго дня, діти! Ви коли-небудь ходили до осіннього лісу? Сьогодні ми поговоримо про дерева та гриби, які ми можемо зустріти в осінньому лісі. Осінь – це чарівна пора року, коли ліс наповнюється різними барвами. Які кольори ви бачили восени на деревах? Восени дерева готуються до зими, тому їхнє листя змінює колір. Яке дерево вам подобається найбільше? Дуб – велике й могутнє дерево з міцним стовбуром та коричневим листям восени. Клен відомий своїм яскраво-червоним та жовтим листям. Воно дуже красиве восени. Береза – тонке і біле дерево, яке восени має золотисте листя. Горобина – невеличке дерево з червоними ягодами, які люблять пташки. А ще осінь – це час для грибів. У цей період вони ростуть на галявинах, під деревами і навіть на пеньках. Білий гриб товстий і міцний, його часто збирають восени. Підосичник має червону шапочку і росте під осиками. Лисичка яскраво-жовтого кольору, легко помітна серед листя. Мухомор дуже красивий, але отруйний гриб з червоною шапочкою і білими крапочками. Сьогодні ми дізналися про дерева та гриби, які ми можемо зустріти восени в лісі. Тепер, коли ви підете до лісу, ви зможете впізнати дерева за кольором листя і знати, які гриби можна збирати. До побачення!